Дівчатка, перед вами я без косметики, без нічого. Зараз виглядаю так. Був Ultraformer MPT, це SMAS ліфтинг і люмека на зону пігментації та судин. Пігментація трішки потемніла, але скоро воно все зійде і буде дуже гарно і світло. Значить, з приводу ультраформеру, це той устрашаючий SMAS-ліфтинг, який ми всі так боїмось, але дарма. Це дуже класна штука, тому що я собі вже його роблю роки 3 так точно. У мене мій протокол — це 2-3 процедури на рік. Правильні інтервали, правильні насадки, правильна глибина — це все дуже є важливим. Значить, в мене були виражені жирові пакети малярних мішків. Мені їх камуфлювали з допомогою препарату Radiesse, і далі мене відправили на ультраформер. І я щаслива, тому що їх уже в мене практично абсолютно не видно. Тому, дівчатка, ультраформер боятися абсолютно не треба, тому що хто має такі виражені жирові пакетики, це дуже хороша процедура, яка, перше, знижає набряклість і сам об'єм цих жирових пакетів. Знаю, що багато хто не бачить результату абсолютно, але, ну, я хочу сказати, що не очікуйте, що це буде ліфтинг. Ні, це буде компактизація жирового пакету, в першу чергу. Далі, дані процедури, апаратні, всі процедури я проходжу в клініці Vivamedical. Я обов'язково їх відмічу, щоб ви знали і бачили, де їх проводжу. Якщо по протоколу, коли я працюю з пацієнтом, я розумію, що тут треба апаратні методики підключати, я завжди відправляю до сміжних спеціалістів, там, де особисто я проходжу сама процедури, де я бачу результати, де реально кваліфіковані спеціалісти. І підключаємо в роботу ще й апарати, для того, щоб мої пацієнти отримували ще кращі результати. Я сама мрію про ці всі апарати для свого салону.